Барабан – це інструмент, який є душею корейського народу, бо корейська музика починається в першу чергу з ритмів. Танець з барабанами, він зібрав у себе усю квінтесенцію корейської музики, корейських ритмів. Ритми весь час міняються від повільного до напруженого, від такого грайливого до більш емоційного. І раніше ці барабани використовували в храмах, щоб, наприклад, зцілювати людей. Ставили навколо барабани, били в барабани, і людина, яка була хвора чи якийсь недуг в неї був, він отримував від цих ритмів енергію. І ми хочемо, наприклад, через барабани теж поділитися якоюсь гарною позитивною енергією, надихнути людей на щось, вивести до якихось таких яскравих ритмів в своїй душі.
Марина Лі, керівниця ансамблю традиційного корейського танцю «Тораді». Уже понад 20 років цей колектив відновлює традиції своїх предків і пропагує корейську культуру в Україні.
Колись давно моя бабуся, дідусь і мої пращури переселилися із Корейського півострова на Далекий Схід. І ось в 36-37 році була велика депортація корейців із Далекого Сходу в Середню Азію. І моя бабуся і дідусь, вони були на той час ще молодими, і вони пережили цей досвід депортації і вижили завдяки тому, що вони були молодими. І коли їх діти виросли, майже всі роз'їхалися, щоб поступити у вузи. І мій тато обрав Україну, він приїхав до Києва і там познайомився з моєю мамою. Мені було, здається, 19 чи 20 років, і вперше в Україні, в Києві, проводився фестиваль корейської культури. І я побачила, як зберігають свою культуру корейці, наприклад, з Америки чи з Узбекистану. І це було так яскраво, це було так захоплююче. Ми зібралися з дівчатами. На той момент нас було 7 дівчат, десь віком від 13 до 20 років. І перші репетиції у нас проходили будь-де, скажімо так, навіть в вестибюлі міністерства чи відомства на Хрещатику, тому що приміщення у нас не було тоді. І перші танці ми вивчали по відеокасетах, які ми там дивилися з Південної Кореї чи з Узбекистану. Але потім посольство Південної Кореї нам допомогло придбати перші костюми. І також вони запросили для нас вчителя корейських танців з Південної Кореї. І перші номери з віялами, перші номери з барабанами також вона нас вивчила. І це вже був такий ансамбль вже більш професійний, більш з базою, з основою.
Сьогодні ансамбль Тораді – один із небагатьох в Україні, що виконує традиційні корейські танці.
Кажу так, дівчата в колективі Тораді – це найбільший скарб цього колективу. І Не дивлячись на те, що генерації змінювалися, ми лишаємося друзями, лишаємося на зв'язку завжди. І кожне покоління, кожна дівчина, кожна учасниця внесла свій шарм, свій внесок, свою харизму в цей колектив. У нас змінилося вже 4 покоління. Ну, не покоління, скажімо так, генерації. Багато дівчат роз'їхалися, зараз вони живуть або в Кореї, або в Америці, або в інших країнах. Але ми підтримуємо тісний зв'язок. І дівчата, які прийшли до нас в колектив в віці дуже юному, в 14 років, 13 років, вони в цьому колективі виросли, перетворилися на справжніх красунь і талановитих майстринь.
Я прийшла дитиною ще в ансамбль, мені було років 13, мабуть. Я все життя танцювала, і ми вже так довго з Маріною, що Маріна бачила, як я росла. <laughs> Тому це одна із мотивацій. І, звичайно, це дуже класно пізнавати коріння і потрошки відкривати собі мікс крові. Це насправді дуже круто, як на мене. Воно збагачує. Ось, і з шаною відноситися до двох своїх ідентичностей. Це прикольно.
З дитинства моя корейська культура була повністю недоторкана для мене, і я жила повністю українською. Але вже так сталося, що я натрапила на культурний корейський центр в Києві і дізналася, що там є танці, і мова, і з цього почалось моє знайомство. І таким чином десь я більше відкриваю щось про себе.
Я не 100% кореянка, але так, я танцюю корейські танці. Це дуже любо мені по душі. Я майже все дитинство, всю юність протанцювала народні танці українські. Я дуже довго проглядала інтернет, де можна дізнатися про корейське мистецтво, як можна сюди потрапити. Тож так склалося, що у мене все вийшло.
Я пишаюся, і я завжди в житті мене це підтримує. І завжди, коли там щось не ладиться, але ти приходиш в зал, коли ти стаєш там з барабанами, або ти стаєш з віялами, і ти пригадуєш завжди, як це було, як це нести якусь радість глядачам, якусь наснагу, і ти сам надихаєшся від цього.
Моя мрія, щоб всі дівчата, які у нас і колись танцювали в ансамблі, щоб ми якось разом зібралися і зробили такий великий концерт з усіма номерами і з усіма поколіннями дівчат цього ансамблю.